Вітаємо! З вами корпорація новобудов та черговий огляд етапів будівництва житлового комплексу UzhTower. Поїхали! Зараз ми знаходимося на 10-му поверсі першої вежі. Триває монтаж алюмінієвих конструкцій вікон та самих склопакетів, які ми зараз вам покажемо. Повним ходом іде кладка перестінок. У під'їздах тривають роботи з нанесення цементно-піщаної штукатурки стін. Також активно тривають роботи з розведення світла. Виконується монтаж стояків каналізації та розведення точок мокрих зон. Зверніть увагу, що у квартирах зроблено гіпсову штукатурку. Це штукатурка покращеного рівня, дозволяє мати ідеально рівні стіни та нанести на них тільки фінішний шар шпаклювання і можна їх фарбувати. І так, вікна. Повним ходом тривають роботи встановлення склопакетів. Зверніть увагу на їхні габарити. Дозволяють насолоджуватися видом на парк, на сусідні будівлі. У квартиру потрапляє більше світла та комфорту. Ми вам показали етапи будівельних робіт, які тривають у першій вежі. Рухаємося до другої вежі. Зараз ми знаходимося у другій вежі. За мною ви можете бачити, як виглядають майже готові фасади цього ЖК. Активно тривають бетонні роботи. Йде заливка плити перекриття шостого поверху та активно триває кладка стін. Зараз ми знаходимося у третій вежі. Залито подушку фундаменту. Скоро почнуться монолітні роботи.
Ось черговий огляд етапів будівництва підбіг до завершення. Нагадуємо, що ви ще маєте шанс та можливість придбати квартиру або комерцію у даному житловому комплексі. Звертайтесь до наших менеджерів. До зустрічі у вашій новій оселі!